Так, ну що, поїхали. Другий тайм. Фінал Кубку Незалежності між командами Борислава та Рихтича. Рахунок 1-1. Бачу, в Борислава заміна, вийшов Демків і Тарас, і вийшов Куротчин Василь. А ще вийшов, бачу, Паращак. Сюди дійсно так досить сильно підсилені, бачите, на другий тайм. Ти основа сильна і запас сильний. Кухлюк. Навісна. Забирає Лазарак м'яч. Б'ють трошки, але не виходить там удар. На місці Попадинець. Давайте зі складом Борислав. Перший номер Попадинець Василь на воротах. Восьмий Здендяк Назар. 18-й Козир Ярослав. 13-й Саволяк Василь. 3-й Лазарак Руслан. 9-й Борис Олег. 11-й Борис Назар. Іваніш тут назад. Логвиненко на Іваніша на фланг. Простріл, непоганий простріл, тільки Логвиненко з м'ячем може бити. Молодець, б'є Максим. Ну, не дуже так би точно. Продовжуємо. 17-й Качмарчик Роман, 16-й Мальований Сергій, 14-й Голубицький Максим, 99-й Панас Василь. Заміна 12-й Демків Тарас, який вийшов вже зараз на поле в другому таймі. Тренер граючи. 15-й Паращак Андрій також вийшов на поле. Козир тут впевнено. Козир, перепрошую. Савуляк тут далеко вперед. Ну що, Корочин, не опановує м'яч Корочин. Вася. Прощак. Здендяк Назар. Поїхали далі. 16, так, 10-й Роботецький Роман, 21-й Пігрова, 7-й Корочин Василь теж на поле вийшов в другому таймі.
19-й Пиріг Юрій, 25-й Паньків Михайло, 6-й Даниляк Дмитро, тренер Демків Тарас. В темно-синіх футболках грають бориславчани. А хотів сфінтити Панас, ну трошки щось не вийшло. Я так зрозумів, кого мальованого поміняли? Ні. Чекайте, бо я не бачу так далеко. Ще розберемося. Так, Рихтичі на воротах перший номер Грипа Назар. П'ятий Іванюш Назар, 10-й Логвиненко Максим, 14-й Годій Мар'ян, 15-й Яворський Василь, 6-й Паховчишин Василь, 2-й Юрійчук Володимир, 4-й Лисовець Мирон. Яворський з м'ячем. Там Савуляк його відтирає. Дуже впевнено. Так. 14-й Годій Мар'ян, 15-й Яворський Василь, 6-й Паховчишин Василь, 2-й Юрійчук Володимир, 4-й Лисовець Мирон, 7-й Бушта Богдан, 16-й Хохлюк Віталій, 9-й Болоний Максим. Заміни. 8-й Ковалевич Василь, 3-й Маланчук Василь, 13-й Козак Тарас, 11-й Козяк Мар'ян, Бігоняк Мар'ян, Гиряк Максим, Конопко Микола і Друбко Віталій. Лозинський тренер. Обережно. Дістав там попаденець трошки від тренера, каже, говори, як приймаєш м'яч, щоб всі знали. Ось Дендяк не знав, виносити чи не виносити. Ну, коротше, що там, Вася, Вася, давай, Вася, Вася, давай, що ти там, ну, давай, вже мальований, що ти, блядь, що ви там понапридумували. Та 1-1, блін, але це офсайд був, це офсайд був. Це ж вже забивати можна було, товариш. Так, головний арбітр матчу Орляк Максим, асистенти Кос Владислав і Мариконь Леся. Ой-ой-ой, мальований, мальований, мальований. Панас прострілює і що забиває? Панас штанга. <laughs> Що зіграв стіночку зі штангою Панас. <laughs> Ну, мальований красавчик. Мальований прогнав, підняв голову, побачив Панаса, забив. Але Панас думає, просто забивати в ворота не личить. Він зіграв спочатку в стіночку зі штангою і забив другий гол. Красавчики, хлопці, молодці. Я тут трохи заангажовано коментую, але, блін, вже як є, вибачте. Я вважаю команду Рихтич, але я просто від Борислава в захваті цього року.
То да, там десь через фланг Лисовця пройшли. Логвиненко втрачає м'яч, Демків. Обступили Демківа з усіх сторін. Хохлюк падає. Борис, типу, підштовхував трошки його. Ну, штрафний такий може бути небезпечний. Олег, дякую за підтримку каналу. Не пойми нічого неправильно, але ти в мене перший. <laughs> Як би це двозначно не звучало. Маю на увазі на рахунок саме підтримки каналу. Ух, хороший, добре, зацепив трошки м'яч попадинець, молодець. Ну, Логвиненко хороший удар, там навіть не знаю, чи це навісна була. Непогано, непогано. Лисовець де подавати. Лайк прожміть, хто там прибув, не прибув, прийшов на ближню. Ух. Що там? Вільний удар. Вільний удар. Що там Савуляк? Савуляк. Хто тренер? Ну, правильно. Опа, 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 опа. Але мені здається, знову, коротше, був в офсайді. Щось Василь надто часто в офсайд залазить. Ванюш. Логвиненко. Там Савуляк на фланзі. Подається з Яворським. Виносить м'яч Козир. Оп-оп. Думаю, швидше, швидше, та тут довго. Логвиненко.
Скала 0-2 виграла. Загульові передачі. Зрізався м'яч Дендяка. Що, товариш суддя, це не пас. Все нормально. Все, Тарас. Мальований оправдав твої надії чи ні? <laughs> Ну, пас грамотний, молодець. Підняв голову, віддав прям куди надо. Тільки там Панас в стіночку зі чи то він з нею в стіночку зіграв, чи то вона з ним. Ну, головне гол є. 2-1. Зараз у нас вже яка це настає 11 хвилина, другого тайму. Нагадаю, Улична 4-2 перемогли Доброгостів. Вітаю команду Улична з перемогою в Кубку. Показали справжній характер. 2-0 програвали по ходу матчу і калатнули 4 голи. Молодці. Логвиненко шукає тут на фланг на Іваніша. Назар вперед, але не точно. Рощак. Савуляк. Тобто Хохлюк пресингує. Ну да, бачите, є преса. По нас пішов. Ні, не пішов. Не пішов. Демків. Шукає продовження, але це офсайд. Це офсайд. Ну знов коротше на офсайді, ну Василю. Та пришпилися трохи десь там. Знаєте, як коня пришпалюють, щоб він пасся. Десь ти себе трохи ближче до центральної лінії там пришпили. Потім, коли треба, відшпилися. <laughs> Має забити сьогодні, коротше. Мальований пас дав. Панас забив. 2. Горський. Атакують Рихтичі. Знову Горський. Логвиненко. Макса може пробити звідти. Ні, не б'є. На Іваніша пас. Зандяк виносить, але це штрафний. Яй-яй-яй-яй, небезпечно буде штрафний. Це буде дуже небезпечно. <laughs> Скаже, мальованому зранку не їздив. Слухай, може, вже сам скажеш. Ми з ним навіть не знайомі.
Логвиненко той такий, що може забити 9. То, блін, то з тих професорів. А ну. Головне, дійсно, попадинцю треба виставити. Але як він по правій тій виставляв... Я грабу! Лагоненко Максим, просто красавчик. Черпаком, блін, дев'яточка знову. Та що ви витворяєте з нами? 2-2. Знову інтрига продовжується. Ну нельзя же так. Супер. Обожнюю, коли таке відбувається в матчах, коли, знаєте, не в одні двері калатають, а боротьба дійсно така. Я просто хотів до чого. Ну, він перекинув стіночку, він грамотно. Мені просто здалося, що попаденець не по тій штанці виставляв стінку. Але то мені здалека не видно, насправді. Дуже красиво. Раз картоха є. Картоха, блін, Борислав заносить, блін, регулярно. Я просипаюсь, в мене вже, блін, біля хати мішок картошки. <laughs> Бульби. І надпис «Борислав чемпіон». Опа, опа, опа! Козяк, ах, не вийшло там. Готується вийти Роботецький Роман. Міняє він Бориса Олега, якщо не помиляюся, так? Так, Бориса Олега. 2-2. Ну, молодці. Дуже добре. Це називається роботка. Блін, а ще би пенки були. Яй-яй-яй-яй-яй. Це типу пряма нога була, щось таке, чи це рука, ну щось. 125 онлайн, прижміть, будь ласка, свій царський лайк. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, ну, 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 ну. <laughs> Набирають. Передача довго включається в Роботецького там. Корочин кидає на Демківа. Демків тут жонглює. Парщак. Не точно на тренера. Саваляк. Парщак.
16 хвилина другого тайму. Все тільки починається. Назар Дендяк. Лазарак Руслан вперед. Ой-ой-ой, біжить там по нас, біжить, біжить по нас. Як... Біг, біг і не добіг. Блін, ну тут ж не забити. Ну там щось апелює по нас до арбітра. Все. Ну, типу, порушення, таке там порушення. Забий, блін. Хитрік вибив вже. А так, кутовий Демки подає. Ну, хороша подача була, ну де ви всі, алло? Ну, хороша ж подача. Вільний удар для Рихтича. Блін, що можна. Дякую, що мені ті читаєш пости. <laughs> По цих фіналах, що сьогодні були, відразу кажу, писати нічого не буду, хіба як хтось з адміністраторів буде виявити бажання. Бо у мене не буде часу. Просто Паращак молодець. Бачите, забрав. Виборов м'яч, але далі не точно. Що там, Яворський? Яворський з м'ячем. Давай під правий удар. Це не удар. Що ти що? 164 онлайн. Ну ви там накрутили мені. Що ви там крутите? Я ж бачу по лайкам, скільки людей онлайн є. Шановні, що ви там оновлюєте браузер з різних IP, чи що? Ну, це типу рекорд 164, але я, ну, повірте мені, я зараз на любу трансляцію можу зробити, що в мене там 3000 людей буде на трансляції. Але по активності видно, ну, наприклад, якщо не стоять, наприклад, лайки, ну, да, допустимо, 10% мінуснем, що люди не хочуть або не вміють поставити лайк десь там на телевізорі. Це хтось браузер оновлює по 50 разів.
Замотався мальований, там Мирон його оформив, Лисовець. Блін, жовта карточка. А за що жовта карточка? Ну добре, але дав та й дав. Це ж не зрив атаки був, нічого. Чого, яка жовта картка? Накрутка онлайну. Ну да, це якась накруточка. Там хтось є доброжелателем, він піднакручує тут. По лайкам видно, скільки людей онлайну. Точно. От 71. Ну, хоча, наприклад, можна і поставити на лайки накрутку, там це ж все легко. І на репости можна поставити. Ну, коротше, та, до речі, такі великі канали так і роблять, щоб ви думали, ну, не думали, що ніхто нічого не робить. Там трошки не встигли, Мураконь там. Але вроді би все добре закінчилося. Хучишин праворуч. Іваніш забігає, пробиває. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, непоганий удар був від Козика Мар'яна, але бачите, там ще би Паховчишин два кроки вперед зробив і можна було би щось придумати. Так от, я і за це говорю. Виходить якийсь навіть на крутому каналі якийсь ролик. Одразу закуповується реклама і все. Це стандартна тема. Репости, лайки і так далі, коменти навіть. Це все купується, все дуже легко робиться. Не знаю, там на AdMeFast, там різних, є зараз мільйон тих. Я знаю, що світові YouTube канали багато купляють на AdMeFast, наприклад. Але там це все каса. По лайкам видно, скільки онлайн железа. Ну, наприклад, там. Вау, другий номер Рихтич де? Де? А він був? Ну? Зараз скажу, чекайте, де там хто другий номер? Юрічук. Може він зійшов? Ой, попадинець, добре, що зацепив м'яч. Що Порощак виносить м'яч прямо з рук. О, непогано. Ой-ой-ой, ну не перед собою, господи! Браво! Просто браво. Лазарак виносить з пустих воріт. Попадинець чуть не начудив. Я так поняв, травмувався попадинець. Але, ну, чому ви відбиваєте перед собою? Ну, добре, що ви, звісно, відбили взагалі. Але там не складний удар був, але не перед собою. Будь десь на бік, бо добивають. І добив же ж, ну, блін, все, ну Лазарак врятував Лазарак врятував 2-2, рахуйте. Вже би було 3-2, Рихтичі вигравали. Такі ворота великі, і як правильно стояв Лазарак, уявіть собі. Це буде кутовий. Логвиненко подає. Забив так, кулаками вибиває, але потягнув, бачу. Ой, бачу, що за плече тримається попадинець. Потягнув собі плече, а не впевнений, що є ті. Я не впевнений, що є заміни воротарів. А, той, що погоду робить, та він ж, напевно, Миколаїв сьогодні грає. Ну, там подивіться зараз онлайн. Там, мабуть, ну, сказали, що він на цю годину не може, він там на якусь іншу міг. Наче Рихтичі просили перенести гру, але... Ну, типу, на якусь годину, але... Ось така інформація я маю. Ну, що мальований, що? Я там Яворський вбиває м'яч в аут. То не то, що погоду робить, коротше. То він там Славицький, чи як його там прізвище? Він там взагалі на дві голови вище, ніж будь-хто на полі. Тут блесні. Я навіть не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, погнав, погнав, Роботецький не долетів. Вчасно Грипа вийшов. Сиваєць. Козак Тарас планує зараз вийти на поле. Ага, п'ємо воду. 25 хвилина.
Не забувайте про лайк. У кого є бажання підтримати канал, реквізити є в описі до відео. Можете мені на чашку кави скинути, буду вдячний. І не забувайте донатити нашим хлопакам на ЗСУ, будь-кому, кому довіряєте. Скільки можете, обов'язково донатьте, не сидіть, не грійте дупу в хаті. А як грієте, ну я маю на увазі, раз вже грієте дупу вдома, то хоча б донатьте порядно. 2-2. 2-2. Запам'ятайте, що малих донатів не буває. Мелін Роман є, я не бачу. Головою скидає так, ну да, в принципі, небезпечно, але так. Нема Меліна Романа. Збирає на випередження Демки, тут зіграв. Та нема там порушення. Демки просто подивився на суддю, суддя все поняв і свиснув. Демки така нога, що він зараз, якщо Грипа щось там невпевнено себе поводить, то ні, невідомо. Савуляк. Простріл зрізається, кілька зрізань там. Що там? Хохлюк. Назад на Яворського. В центрі на Покловчишина, на Глісовець. Козяк. Здендяк виніс просто вперед. І там а що маля... Ні, не встигає мальовано. Борислав кидати на аут. Так, обидва телефони сідають. Висне, та висне, що зроблю? Ніц не зроблю.